Вот наша Варвара, которая тоже дана нам великомученица Варвары.
У родині отця Володимира цілих дві Варвари – дружина і мати. Їх домівка – храм Казанської ікони Богородиці, що у селі Вища Дубечня на Київщині. Поки старша Варвара нянчить малечу, молодша наводить лад у церкві. Матінка ще й сестра милосердя.
Сестре милосердия обязанность убирать в храме, помогать батюшке как можно, иконочки протирать, подсвечники убирать.
Її обов'язок – запалювати свічки перед богослужінням. І щоб на іконах жодної порошинки. З особливим трепетом матінка Варвара ставиться до образу своєї святої. Каже, молиться їй щодня. І великомучениця Варвара допомагає у складні моменти. Життя мучениці та матінки навіть чимось схожі.
Получается, мои родители, они не воцерковленные. Беру пример, стараюсь вот как бы э, учить родителей, не стесняться вот рассказывать про веру родителям.
А ще тендітна матінка Варвара співає та читає на криласі.
Варвару святую почтим, вражий во свет сокруши, и яко птица избавися от них помощью и оружием креста всечестная.
І, звісно, на службі матінка не відходить від свого батюшки. Отець Володимир розповів, одружився зі своєю Варварою у дві тисячі восьмому, а п'ять років тому його висвятили на священика.
Когда вот даже искал и матушку, как-то вот хотелось, чтобы была такая же ж простая, вот, такая же, ж, э, сказать, э, по вере мудрая, вот, и, конечно же, служила Богу.
Батюшка з матінкою показують свій храм-домівку. Кажуть, колись тут була сільська рада, а зараз це повноцінна церковка. Хоча й схожа зовні на сільську хатину. У храмі багато старовинних ікон. Кілька з них на честь святої великомучениці Варвари. Є навіть часточка мощей святої. Родина Бабчій оберігає цей острівець духовності. І дітвору свою привчають до храму, до молитви. У день святої Варвари все сімейство неодмінно молиться великомучениці. Для них, та й зрештою для всіх вірян, вона – приклад мужності, твердості у вірі та у прагненні пізнати істинного Творця.